дванадцять.
Сіра угонка.
Точно гонка.
Ще є крап. Сіра угонка. Є. Давай це мій зараз буде. Доброго вечора, громадянин. Можете ознайомитися з моїм жетоном.
Доброго, доброго.
Я співробітник Л С П Д, мене звати Коді. Ваш, нам диспетчер повідомив, ваша автівка знаходиться в орієнтуванні. Зараз вірю ваші номерні знаки. Зараз я зніму К П К з тактичного пояса та почну вводити дані номера в базі даних. Там ще одна угонка поїхала.
Мгм, бачу.
Колір сірий.
А, братва, ельфійську розумієте?
Каже, що да.
А що ви хочете?
Ну, розумієте ельфійську, ні?
Каже, да.
Ну, так розумію.
А Кен тільки дропчик прокнув. Раді Бога, пустіте, я цю машину хоч тут кину.
Та щас перевірять і подивимось.
Є, є вона, є вона. Є.
Та ж по-любому зараз як по ка де вдало прокне.
Ну, не знаю, не знаю.
Є вона, є вона. Так, громадянин, можете йти з автівки? Ми з диспетчером зв'язалися, автівка знаходиться.
І масочку можете зняти.
Масочку знімаємо. Давай відійди, Макс. Диви, і тако зараз, тако.
Дякую.
Зніму кайданки з тактичного поясу, одягну на громадянина навпроти.
Ай-яй-яй, ну братва.
Візьму громадянина під руку, та начну вести його за собою. Так, е, я співробітник Л С П Д, ось мій жетон.
А якось простить і отпустить.
Можете ознайомитися з моїм жетоном, мене звати Коді.
Це договоритесь вже.
Вас затримано за шість крапка п'ять. Мене чути в грі?
Коді, ви ельфійську розумієте?
Да.
Так, я розумію.
Дістав телефончик з евакуатора.
Я розумію.
Коді. А Кент, тут пусти раді бога дропчика ти грать, і так світло зараз наїбнути мають.
Ні. Ні, ні, не відпускаю.
Та до Кент, ну раді бога.
Все, перех... переходимо на цю.
Ай-яй-яй.
Ні, якщо ти свою зізнаєш вину, то тобі термін зменшиться, якщо так.
Та я знаю, що зменшить, но зараз світло, якщо наїбнуть, то сто двадцять і Моргана буду сидіти.
Угу, так. Так, вас було затримано за шість крапка п'ять Кримінального кодексу за володіння чужим транспортним засобом.
Да-да, права свої знаю, адвоката не треба, дзвінок не треба, признаю свою вину, шуриком давайте.
Так, давайте. Зараз зніму так, тактично пояс одноразові рукавиці та вдягну їх на руки, прохлопаю верхній нижній шар одягу. Так, під час обшуку у вас нічого не було знайдено. Зараз про- прохлопаю кармани громадянина та ознайомився з його документами. Ознайомився з документами громадянина та положив йому в кишеню. Зараз відкрию двері патрульного автомобіля, посаджу акуратно туди громадянина, пристебну паском безпеки та закрию двері автомобіля.
Так, братва, тільки ще раз ельфійською говорю. В дев'ять часов, по ідеї, мають виробити світло. Що якщо откинусь, то це не лів РП.
Ні, я фрап закину, типа, на тебе і скажу адмінам, щоб випустили тебе з Деморгана і видали тобі цей.
Та ну, типа, вже отсижу Деморган вже.
Давай, Макс, їдь по-бистрому. Я зараз оформлю чела і.
Я їду.
Не суть важно. Ну, надіюсь, що не вироблять.
Ну, диви, я тобі зараз ельфійською говорю, якщо зараз просто тако ми вчасно приїжджаємо і все все вчасно, я зроблю по-бистрому. Все.
Ні, да поняв, по ідеї, по графіку мали годину назад виробити, але щось я не довіряю їм.
Ні, мого ось теж друга ось все, сидить зі мною, теж мають світло в дев'ять виключити. І ми переживаємо, щоб не вирубили. Макса.
Ну тоді <laughs> давайте фастиком якось.
Я теж, типа, переживаю, щоб його не крашнуло, типа, бо світло виключать. Це дуже буде печально. Тому що світло зараз в нього виключать, а я що з ким в патруль піду. Всі з друзями катаються, все. Капр... Капрал. Да. Да. Да, да. Так, відкрию двері патрульного автомобіля, розстебну паски безпеки та витягну акуратно громадянина з автомобіля та закрию двері патрульного автомобіля. Візьму громадянина під ручки та наштовхну його за собою. Ось мій жетон, можете ознайомитися. Вас було затримано за шість крапка п'ять Кримінального кодексу за володіння чужим транспортним засобом. Ви здійсните свою вину, правильно, громадянин?
Да, да, да.
Так, я вас зрозумів.
Вони мені не крикнули ні разу в мегафон, щоб зупиняються, і після чого взяли мене стріляли. Це закон?
А ти не можеш зняти наручники і вести процесуалку без них, да?
Ні, ні, так не можна.
Я понял.
Зараз зніму латексні рукавиці тактичного поясу, одягну їх на руки та прохлопаю верхній нижній шар одягу. Так, під час обшуку вас нічого не було знайдено заборонено, зараз прохлопаю кармани громадянина та ще раз ознайомився з його документами. Ознайомився з документами громадянина, положив йому в кишеню, так, відпущу акуратно громадянина, беріть зі мною, будь ласка, лицем. Так, дістану телефон та зроблю знімок громадянина. Так, зробив знімок громадянина, сховав телефон в кишеню, взяв громадянина під руки та почав його з собою. Вас було затримано за шість крапка п'ять Кримінального кодексу за володіння чужим транспортним засобом. Та як ви здійсните свою вину, вам буде зменшений термін в два рази менше, вас буде посаджено на десять місяців.
Час адвоката було вичерпано, пройшло п'ять хвилин, тому зараз
Там п'ятнадцять, якщо йде.
Добре, я приз...
проведемо процесуальну
е, при... я
Так, зараз я
діяльність.
свою вину.
візьму бланк слідчого, почну його заповнювати, підпишу бланк та передам його
Але можете добалакати там з прокурором, якщо
Я свою вину
слідчому.
хочете.
признаю, добре, але я не зрозумів, що ви по мені огонь відкрили, якщо я е,
Зараз зніму К П К з тактичного пояса та видам даному громадянину розшук та пові-, та повішу
три рази не покорений. Було би.
Дивіться, бу- було, було три
К П К на тактичний пояс.
Давай я вам скину свій спецзв'язок і вам все покажу, що не
мегафона, ви не зупинялися.
Так.
було. Якщо.
Дивіться, ось є пан прокурор,
Все, громадянин, гарного вечора.
Все, щастя, здоров'я.
можете до нього звернутися, і я надам відеозапис
Давайте так.
Так, більше не нарушуйте
бодікамери, добре?
Давайте так.
штати закону штату Квант.
Пане, якщо ви хочете подати усну скаргу до прокуратури, давайте ви закінчите.
Гарної вам відпустки. Все.